Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Католицька Церква святкує свято входу в храм Пречистої Діви Марії. Пречиста Діва Марія непорочно зачата, захоронена від первородного гріха, тому що вона, як кивот святині, в свій час мала носити Сина Божого, саму святість Ісуса Христа, нашого Спасителя. І за Божим провидінням, як каже передання церкви, 4 роки батьки Богородицю привели до Єрусалимської святині, де вона мала виховуватися в побожній обстановці, при молитвах, при слуханні Божого Слова, тому що мала підготовлятися, щоб в свій час стати матір'ю Христа Господа. Батьки часом можуть зашкодити своїм дітям, бо не дбають про їхнє духовне виховання, не знають самі дороги до церкви і дітей не привчають до моральності, до молитви, до регулярного приступання до святих тайн. Потім наступає час, коли починають бідкатися. Поможіть синові 40 років чи дочці в 35 років, бо стали на поганий шлях життя. Поможіть, відмоліть їх. Питається, а що ви робили 40 років? Чому за 40 років ви не навчили ту дитину, яку любите, свого сина чи дочку, праведності, моральності? Чому в свій час не привели їх до церкви, до катехізації, до святих тайн? Чому не дали їм досвід життя у вірі, в любові, в служінні ближнім? Як їх потім можеш відмолити, якщо вони навчені жити егоїстично, грішно, лише для себе, нехтуючи Богом Божими законами? Треба, звичайно, молитися і за старших людей, за їхнє навернення, і середнього віку, і за молодь, проте не занедбувати християнське виховання, бо потім набагато важче навчити ту людину, котра вже утвердилася в злі, безвідповідальності, в нечистоті, в гріхах, злодійстві, пияцтві. Якщо ми хочемо зігнути саджанець, то треба це робити замолоду, інакше потім деревце, згинаючи його, зломимо. Важко навернути дорослу людину, вона вже має свої стереотипи, грішні звички. Треба довго присвятити часу в молитвах, проповіданні Слова Божого, в плачах за навернення тої людини. До однієї духовної особи прийшла мати і каже, коли почати навчати християнської моралі науки свою дитину? Душпастир питає, а скільки дитині років? 10. Тоді він говорить, ви вже 10 років втратили, за цей час вона сформувалася в поганському світогляді, вже буде важко вам її навертати до Бога, але починайте, бо не пізно ніколи, навіть перед смертю не пізно навернути людину. І останній грішник, розкаявшись, навіть перед смертю отримає прощення гріхів спасення, хоч, звичайно, прийдеться відпокутувати в чистилищі за змарновані роки життя. Одна жінка приїхала з роботи за кордону, заробила великі гроші, хизувалася тим, що має великі статки, могла квартиру купити, машину, дітей вивчити. Вона вважала, що є успішною людиною, раділа, що так влаштувала добробут. Прийшла до своєї сестри і каже, а в тебе які багатства, що ти так бідненько з чоловіком живеш? Бачу, що у вас не дуже що є вдягнутися і з'їсти. Але ця сказала, от моє багатство, і показала на тих дітей. А там було від 5 років до 20, один за одним, було багато дітей. Каже, вони виховані, доглянуті, вони є навчені моральності, вони моляться, вони живуть чесно, вони мені прикрості не приносять, живуть праведно. Я вважаю, що я більше добра зробила, чим ти, те, що присвятили своє життя на те, щоб їх народити, виховати. І я за них не переживаю, бо вони утверджені в католицькій вірі, живуть свято. А мені здається, що ти є бідна людина, бо ти зараз маєш великий неспокій через неморальність твоїх дітей. Ми, як християни-католики, маємо пам'ятати, що не тільки даємо дітям освіту, піклуємося про їхнє здоров'я, матеріальне забезпечення, добробут, що маємо віддати своїх дітей, щоб вони ходили, наприклад, на гурток танців, чи вивчати музику, чи навчилися грати на скрипці, чи на піаніно, чи в художню школу. Найперше ми маємо привести наших дітей до віри в Христа Господа і почати це з самого дитинства, щоб вони вже з пеленок відчували любов, любов Святого Духа, щоб вже, починаючи з малих років життя, вони бачили моральність, повагу, доброзичливість між батьками в розмовах, праведність, щоб там була спільна молитва, приступання сім'єю до святих тайн церкві. Тоді ми зробимо найбільший подарунок своїм дітям, бо прищепить людина своїм нащадкам любов до Господа, до молитви. І така людина, хоч піде в світ самостійне життя, теж понесе те світло віри і відданості Господеві, і буде щасливою Богом благословенною. Богородиця війшла в святиню Єрусалимську. І там було місце святеє святих. Тепер тою святинею ставала сама Богородиця, тому що вона в свій час мала народити Христа Господа. Вона, як кивот завіту, носила Сина Божого, Спасителя Христа. Вона є сама святість. І ми повинні теж приступати з довір'ям до престолу благодаті Божої, щоб отримати милість і знайти благодать на своєчасну допомогу, як написано в посланні до євреїв. Ми дуже любимо отримувати різні запрошення, там, де весело, там, де можемо побути в колі друзів, рідні, і найчастіше не відмовляємося від них. Але є одне запрошення, від якого ніколи не можна відмовитися християнові. Приступіть до престолу благодаті. Приступімо до Ісуса щирим відкритим серцем, до тайни Євхаристії, до святого причастя, для того, щоб ми теж стали святинею Святого Духа, бо каже апостол Павло, ви є храм Святого Духа. Якщо ми забруднимо свою совість, життя гріхами, то тоді ми зневажаємо Духа Господнього. Один фармацевт в 12 столітті виготовив дуже добре лікарство проти певної заразної хвороби, яка в той час лютувала. Але сталася якась непередбачена подія. Близько 50 людей померло, приймаючи те лікарство. Ще інших 19 мали різні ускладнення, хоч лікарство на практиці показувало, що приносить користь. Всі не знали, що відбулося. Виявляється, проявила халатність одна з тих співпрацівників, медиків. Вона добре не вимила ті посудини, в яких тримали то лікарство. І вона дала таку реакцію, що зашкодило людям. Хоч в чистих посудинах те лікарство приносило користь і вилікування від тої згубної хвороби. Ми є храмом Духа Святого. І чи ми є глечиками тими на честь чи не на честь, каже апостол Павло, то нам треба вирішувати, оцінити стан своєї совісті, стан своєї поведінки, виховання дітей, відносин подружжі, виконування своїх обов'язків в сім'ї, в праці. Якщо бачимо, що ми є занечищені гріхом, самолюбством, непослухом Божій волі, то треба дозволити Богові нас освятити, приступити до тайни сповіді, для того, щоб ніяка згубна пошесть неморальності, нахабства, нечесності розвивалася в нашій душі і в наших сім'ях, відносинах. Бо ми є тими посудинами, що створені на честь, щоб вміщати славу Божу, Божу благодать. Для цього треба приступати до святих тайн, просити Богородицю, щоб молилася за нас, щоб навчила нас любити Ісуса, слухати Боже Слово. Щодня Господь запрошує нас прийняти Його дари.
Сьогоднішнє читання говорить про Його благодать і своєчасну допомогу. Якщо приступаємо до Нього щирим серцем, Бог нам допоможе освятить, визволить, навчить жити. Ці слова несуть мир, підтримку, надію, слова Божі, радість, милосердя, прощення гріхів. Господь пропонує нам свої незліченні дари. У часи Старого Завіту було заборонено наближатися до царського трону. Згідно з книгою Естери, кожен, хто наближався до царського трону, карався смертю, якщо тільки сам цар прихильно не подасть знак скіпетром. Але ця заборона не зупинила Естеру. Вона пішла на ризик заради спасіння свого народу, і цар вислухав її, пообіцявши виконати те, про що вона просить. Так само і Господь вислухає нас, коли ми наважимося підійти до престолу Його благодаті. Ми Його діти, і Він завжди радий нас бачити, щоб навчити жити, освятити, утвердити в добрі, пригорнути до свого люблячого серця, навчити служити ближнім. Бо маємо вхід святеї святих не через кров бичків чи ягнят, а через кров непорочного Агнця Ісуса Христа. Маємо вхід святеї святих до сердечної єдності з Господом, до життя в святості, до приступання до святих тайн. Нам не потрібно хитрістю випрошувати Небесного Отця благословення, як це зробив старозавітній Яків, котрий, змовившись своєю матір'ю, він обдурив свого батька для того, щоби отримати благословення. Побачивши нас, Господь пригорне нас до себе і запитає, чого ми хочемо, а потім щедро обдаровує, бо ми теж ходимо до храму, але з якими намірами, з яким серцем, з якою поведінкою і з яким наміром ми підемо по житті, чи підемо в святості, в послуху Святому Духові, чи отримуємо зараз в цій молитві те, що просимо, чи маєш довір'я до Господа, щоб приступити до престолу Божої благодаті і отримати ті всі благословення, що хоче Він тобі дати. То чого ж ти хочеш, чого потребуєш? Що ти очікуєш від Господа Бога? Чи не стало для тебе прихід в церкві простою звичкою, а потім живе собі людина далі в гріхах, в тих самих або ще й гірших? Чи стаєш ти кращим, чи виховуєшся ти до нового життя в духовності, моральності, до служіння ближнім? Бог знає найкраще всі твої потреби, твої білі, твої прохання. Але чи ти знаєш Бога, чи ти знаєш Божу волю, чи ти знаєш життя для Господа в святості?
Просімо Пречисту Діву Марію, щоб вона випросила нам дар смиренності, щирості, довіри до Господа Бога, дар святості, щоб вона вела нас святею святих до сердечної злуки з Ісусом Христом, улюбленим її Сином і нашим Господом, щоб ми в цьому світі дозрівали до духовного, морального життя, щоб жили свято і наших рідних, близьких, зокрема дітей, внуків, навчили жити праведно, привели їх до храму Господнього, дали їм досвід життя у вірі, щоб вони теж прославили Господа святою поведінкою. Амінь. Слава Ісусу Христу!